Привіт! Сьогодні ми перевіримо, які ціни на пальне на столичних АЗК у вересні. Погнали! І перша у нас на черзі заправка вог. Цього місяця ситуація з цінами така сама. Є додаток Pride, де можна заощадити та отримати зручний сервіс прямо у вас в телефоні. А ще щоп'ятниці отримуй плюс 3 гривні за літр бонусами, якщо оплачуєш карткою Visa. Поїхали далі. Наступна наша заправка окко, майже незмінна класика. Ціни тримаються стабільно. Завантажити додаток Фішка, що дає знижки та можливість заправлятися прямо з авто. А ще поки я на окко, розкажу вам про розіграш 500 літрів пального від Polis UA. Як прийняти участь? Все дуже просто. Купуй будь-яку страховку від 500 гривень і автоматично станеш учасником розіграшу 500 літрів пального на окко. Буде аж 9 переможців, тому є великий шанс стати одним із них. Деталі розіграшу шукайте в нашому телеграм-каналі. А ми рухаємось далі. UPG. Ціни теж не змінилися. Мені реально подобаються ці заправки. Нещодавно UPG майже вдвічі розширила свою мережу і відкриває ще 81 АЗК в Україні. Кло АЗК, на якій я особисто заправляюсь. Якість палива мене влаштовує, та й все інше в них на рівні. А якщо говорити по цінам, то 95-й трошки подешевшав. А ще в них з'явилися дуже круті пиріжки на будь-який смак. Socar є socar. Ціни топ, сервіс топ, рівень топ. А ще на socar ви можете швидко і комфортно заправити свій електрокар. Давайте ж підіб'ємо підсумок, де найкраще заправлятись у вересні. Найдешевше виявилося кло. До речі, ви також мене питали в коментарях, що я думаю про заправки Shell. Компанія Shell офіційно вийшла з України і розпродала всі свої АЗК компанії Укрнафта. Тому, друзі, пишіть в коментарях, де заправляєтесь ви і чому. Буде цікаво почитати.